Черговий приліт, село Підбірці. Це буквально за декілька кілометрів від Винників і Львова впав шахед. Каже власник цього будинку, ось вирва, повсюди уламки від цього шахеда. Самого шахеда вже немає. Фахівці, напевно, вже його вилучили і більші уламки теж. Але будинок пошкоджено серйозно. Практично всі вікна вибило вибуховою хвилею. Пошкоджено дах, ось як його підняло. Прошита покрівля теж від уламків. Теж очевидно, що це уламки від шахеда. Інша частина будинку. Все вибите, пошкоджене. Люди потроху будувалися. І ось. Був вже в них тут приліт. Не встигли вони оговтатися від одного прильоту. Як стався черговий. Ринва трохи її похилило. Передня частина будинку. Є суттєві пошкодження і в самому будинку. Ось як все виглядає. Всюди уламки скла. Лежить вікно. Мешканці кажуть, що удар був такої сили, що двері в підвал просто відкрило. Ось уламки, ванна кімната. Все понищено, пошкоджено. Ще одне вікно. І збоку теж вікна вибиті. Ось ця машина стояла фактично за будинком, за епіцентром вибуху, і вибухова хвиля теж її зачепило. Як можна подивитися ось по цих вм'ятинах. І верх дверки. На подвір'ї теж уламки скла. Ще раз можна заакцентувати на ось цій конструкції. Власники кажуть, що оцих дір не було. Тобто яка потужність, що шахед впав і десь уламки зачепило цю металеву конструкцію і просто пробило її наскрізь.
Село Підбірці, Львівська область. Це буквально декілька кілометрів від Львова і Винників. Впав шахед. Всюди уламки. І ось яма. Метр півтора глибиною і декілька метрів шириною. Сам шахед уже прибрали спеціальні служби.